Втрачаючи темпу, знову ж таки, переходимо до наступної теми. Отже, президент Володимир Зеленський звільнив колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з військової служби у відставку, а іншим указом призначив Валерія Залужного послом у Великій Британії. Призначити Залужного Валерія Федоровича надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Це пряма цитата. Віктор Шлінчак просто зараз приєднується до нашого прямого ефіру, засновник та голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, надзвичайно радий вас бачити. Вітаю.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от цікавить ваша думка, непересічна подія, давайте, давайте будемо казати відверто, Валерій Залужний, посол в Сполученому Королівстві Великої Британії. Як ви думаєте, чому саме Британія? Чому саме от це наступна віха для Валерія Залужного? Чому був обраний саме такий шлях?
Ну, очевидно, запитання не зовсім до мене, а до людини, яка пропонувала Валерію Федоровичу цю посаду. Звичайно, що Залужний, мабуть, органічніше виглядав би послом України при НАТО. Це, принаймні, в, ну, було якось кореспондувалося б із його безпосередньою роботою, яку він виконував до цього. Чому Британія? Ну, в мене немає на, відповіді на, на це питання. Можемо припускати, що це наш страте-, один із стратегічних партнерів, ну, але чому тоді не Сполучені Штати Америки чи якась інша країна? Я не знаю на це питання відповідь.
Ну, насправді тут є багато, багато питань. А стосовно, стосовно НАТО взагалі, от як ви думаєте, в, при, в принципі, от стосовно співпраці, скажімо так, з країнами НАТО, стосовно того, що рано чи пізно Україна має стати членом НАТО, хоча ми розуміємо, що до е, завершення повномасштабної війни цього не станеться. Як, на вашу думку, взагалі, от на якому зараз етапі е, ділові відносини між нашою державою то, та НАТО, от зараз, на всередині, скажімо так, квітня двадцять четвертого року, як би ви могли їх охарактеризувати?
Я думаю, що нічого кардинального не змінилося від попереднього саміту НАТО, який відбувався у Литві і де Україні не дали того запрошення, на яке ми очікували. Я так само думаю, що не отримаємо ми цього запрошення і на наступному ювілейному саміті НАТО, який відбудеться у липні у Вашингтоні.
Угу.
Тому ситуація зараз стабільно незрозуміла. Ми прекрасно розуміємо, до чого ми прагнемо. Разом з тим, ну, для воюючої країни дуже важко зараз переконати країни-члени НАТО, що воююча країна може стати повноцінним членом саме в цей період. Звичайно, що після завершення війни це питання виникне знову, воно буде більш загострене. Зрозуміло, що зараз відбувся якраз візит пана Столтенберга до Києва, і це останній, мабуть, його візит до Києва у статусі голови секретаря, генерального секретаря НАТО. Але, тим не менше, ми будемо, думаю, що дуже багато залежить від того, як наші Збройні сили будуть показувати свої успіхи на полі бою. Зараз найкращим переговірником, найкращим дипломатом і найкращим управлінцем насправді є Збройні Сили України, за що ми їм, звичайно, дякуємо і намагаємось їм в цьому допомагати.
Ну так, насправді, ті самі Збройні Сили України, які, ну, давайте, пане Вікторе, казати відверто, своїми плечима могутніми захищають не лише нас, українців, а й, по суті, всю цивілізовану Європу, це і весь, і весь цивілізований світ, це точно. А от питання, ви з...
Я, я вас, я вас, я вас розстрою, але не вся Європа вважає, що ми когось там захищаємо. У великої
А що це означає? Чи це, це означає, що не, не, не всіх ще закінчився оцей, е, ну, вибачте за слово, дурний е, меседж про те, що не потрібно принижувати Росію, не, не потрібно, потрібно зберегти Путіну обличчя і так далі. От що ви мали на увазі, коли кажете, а що?
Ні, навіть, навіть, мова навіть не про це. Мова про те, що в Європі є достатньо, достатня кількість лідерів, які вважають, що Путін зупиниться на Україні. І вважають, що е, російсько-українська війна – це справа росіян і українців виключно. На жаль, ще є така частина європейських лідерів, які так вважають. Е, дійсно, є і ті лідери, які нам допомагають, і вони ризики, які можуть статися у разі падіння України. Але є ті, наголошу ще раз, які вважають, що чим би не закінчилася війна, вони будуть спокійно жити так, як вони жили до сьогоднішнього дня.
А це, пане Вікторе, я перепрошую, це ті самі всім відомі, там, а-ля Орбан, Фіцо, чи є навіть люди, прізвища яких, як кажуть, не лежать на поверхні?
Звичайно, є і в інших країнах. Це ми можемо там говорити, наприклад, навіть ті країни, які посли яких брали участь у інавгурації, так званій інавгурації Путіна, Кіпр, Греція.
Угу.
Я думаю, що можна назвати до десятка країн Європейського Союзу, на жаль, які так, можливо, зараз публічно не кажуть, але так вважають. Я був свого часу в цьому році на Мюнхенській безпековій конференції, зустрічався з багатьма представниками цих країн і скажу відверто, що мене вразила реакція певних європейських лідерів, тому що дехто із них, навіть не криючись, каже, що ну от Україна, що б не відбулося з Україною, до нас Путін точно не дійде. І в цьому сенсі, от, звичайно, російська там і пропаганда, і російська агентурна мережа, і російські гроші продовжують працювати. І, відповідно, з деякими із цих європейських лідерів не працює, на жаль, достатньо ефективно українська дипломатія.
Я правильно розумію, пане Вікторе, якщо ні, то поправте мене, що насправді якось переконувати, доносити там правдиву інформацію до цих, до цих політиків, ну, це толку не дасть. Тут знову ж таки ми повертаємось до того самого, що вся надія лише на Збройні Сили України. Настільки оці російські тенета там серйозно поглиблені, можливо, ті ж, ті ж агенти впливу, та ж пропаганда, що якось змінити щось у свідомості тих європейських політиків, можливо, навіть європейських лідерів, просто нереально, зважаючи на те, що вже, ну, вибачте, третій рік повномасштабного вторгнення йде.
Треба працювати не тільки з лідерами, треба працювати і з суспільствами. Якщо суспільства цих країн будуть підштовхувати своїх лідерів і голосувати за ті партії чи за тих лідерів, які будуть підтримувати Україну, відповідно, ми будемо мати більшу підтримку. Але, повторюсь, це досить таки системна робота. От у мене відчуття, звичайно, що в Офісі президента інколи не розуміють якраз оцього нюансу дипломатичної роботи. Да, так склалося, що зараз Володимира Олександровича немає взагалі проблем з тим, щоб підняти слухавку і дозвонитися до будь-якого лідера світу. Ну, за виключенням, можливо, Путіна, за виключенням Сі Цзіньпіня. Але, тим не менше, крім того, що є контакти на особистому рівні, треба, щоб на місцях були люди, які будуть виконувати елементарні програми і будуть виконувати щоденну роботу. І тут, власне, є питання, чому у нас у більше ніж двадцяти країнах немає послів вже роками просто. Серед цих країн є країни, які для нас дійсно стратегічно важливі, і країни, які вже неодноразово надавали підтримку Україні, і які, власне, борються за Україну, є адвокатами України у світі. І, власне, не, не зрозуміло, чому так тягнеться довго ця процедура. Я не вірю в те, що немає кандидатів. Кандидати є.
Але в нас останнім часом чомусь перетворилася дипломатична служба на відсилку е, тих е, людей, які не справляються, чи йдуть у відставку, чи не справляються з роботою. І вже, мені здається, можна за кордоном створити, знаєте, таке, такий уряд в екзилі, тобто людей, які були на позиціях міністрів, заступників міністрів, колишніх генеральних прокурорів. З цих людей можна дійсно вже утворити цілий уряд. Але специфіка дипломатичної служби полягає зовсім в іншому. І я дуже сподіваюся, що все-таки рано чи пізно ми повернемося до стандартів якраз дипломатичної роботи. Цих людей, професіоналів дипломатичної служби, у нас є досить таки багато.
Що ж, пане Вікторе, дуже вам дякую. Ви сьогодні підняли дуже дуже такі важливі теми, як на мене. Це стосовно тих політиків, які до цього часу вірять, що Росія планує зупинитися лише на Україні, про важливість дипломатичної роботи і про те, що, на жаль, ну, на саміті НАТО якихось дуже позитивних речей в контексті вступу до України до НАТО нам поки що очікувати, на жаль, не доводиться. Будемо тримати руку на пульсі з вашою допомогою, в тому числі. Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, доєднувався до нашого прямого ефіру.